Зараз я вам розповім секретний рецепт дуже смачних крилиць до пива. Це дуже секретний рецепт з двох секретних інгредієнтів. Перший — це пепсі-кола, ну а про другий дізнаєтесь, якщо додивитесь відео. Нам знадобиться десь пів кіла петушиних крилець, їх треба кинути під ніж та розрізати навпіл. Потім криша прийшла віджати данину, і їм довелось відслюнявити. У чарівній шухлядці нам знадобиться декілька інгредієнтів. Ну а наші петушині крильця треба трішки підсолити, додати молотого перця, солодкої паприки та трішки сухого чесника. Ну а доти під'їхав і секретний інгредієнт. Це чорний, вже очищений ферментований чесник. Цей чесник проходить натуральну ферментацію без додавання Г М О та консервантів. Він підходить до різних страв. А саме головне, це суто український продукт, якому немає аналогів. Тут є і соус, і чесниковий мед, і сам ферментований чесник, і соус, який підійде до усіх страв і навіть до пива. Усім рекомендую цю спецію. Особливо гребуть на заклади та ресторани. Замовити це золото ви можете за посиланням під моїм відео або за посиланням в шапці мого профілю. Ну а по промокоду Taster ви отримаєте знижку у п'ять відсотків. До крилиць вливаємо чесниковий соус, ну і про свіжий чесник не забуваємо по рецепту. Потім все це нам потрібно ретельно перемішати та поставити пательню на плиту. На пательню наливаємо соняшникову олію та викладаємо наші крильця. Та обсмажимо на дуже сильному вогні до золотої скоринки. А поки наливаємо вже не такий секретний інгредієнт, як пепсі-кола. І не забувайте прогортати пітушині крила, вони повинні просмажитися рівномірно з усіх сторін. Ось такий гарний колір повинен бути. А далі нам потрібно додати мед. Звичайно ж, не звичайний, а чесничний. Це ж крильця до пива. Туди додаємо склянку пепсі-коли та випарюємо на максимальному вогні без кришки. Цей процес може зайняти деякий час, але не дуже великий. Пепсі повинно загустіти та карамелізуватися. Ось такі гарні смаколики до пива в нас вийшли. І не лякайтеся, це не підгоріло, це пепсі та мед карамелізувалися.